Так, усім привіт. Так як я і анонсував, починаємо проект "Ворота від А до Я". Значить, дивіться, це оцим воротам 30 років. Показую, як воно грохоче на все село. Тобто, оце таке ось, такі ворота. От, і рядом така ж вже і калітка. 30 років усім ділам. Взяли ми нові ворота, якби від компанії "Нові ворота". От, і зараз покажемо, доставили додому. Ну і будемо починати от із самої привозки, як ми привезли, на чому привезли, як воно кріпилося це все. І до самий кінечний результат. Ну, тобто поетапно, як ми його тут будемо все виставляти, це все буде показано на цьому каналі. Так, ну і ось <laughs> сама доставка, значить, воріт. Ви бачите, щоб доставити ворота, це відкатні ворота, щоб їх доставити, понадобилося нам зварити багажник до автомобіля, бо наніматися сильно дорого, а везти сильно далеко, 50 кілометрів. То з утра було предприйнято, зварили такий багажник. І отак от усе воно доїхало, якби, ну, 50 кілометрів подорожувало, коротше, та, ну, бачите ви, да, на таких стяжках від Романа Колібабчука. <laughs> Так що стяжки виручили, <laughs> ну, доставили. То есть. Ну і ось ще три коробки, зараз відкриємо, подивимося, що тут таке. Так, ну що, я зарані вже розпакував. Тут у нас ми маємо, дивіться, добротні гайки з шайбами. Це до оцих ось закладних. Це будуть закладні, вже різьби нарізані, все готове. От коробку цю здорову від компанії "Нові ворота". Це ось, дивіться, механізм роликів. Да? Один, другий, два механізма з добротними подшипниками, закриті все. Також "Нові ворота". Це виробництво. В описі під цим відео я оставлю посилання на сайт виробника, де можна замовити. Там є ціни, там є повний опис і все. А ми покажемо вам повністю, Ну, поетапно, якби будемо собирати, як ми монтаж повністю від А до Я, що за чим. Почнемо з бетонування закладних робити. І так от і потихеньку будемо двигатися, зробимо повне відео. От одне відео, в цьому відео буде начало, ось від привозки і до відкриття вже, ну, до відкривання самих ворот. Так, ви бачите креслення наших воріт, які, ну, з розмірами, з усім, що воно. І з ними ж, із цим кресленням є ось інструкція, ну, як скажемо, для чайників. От А до Я, як воно собирається, як воно все, ну, поетапно, коротше, поетапний монтаж. Так, по товщині, щоб не було, бо будете все одно запитувати, то я вам зразу покажу ось товщину цих воріт. Ну, металу. Ось, бачите, да? Оця четвірка, де їздять ролики самі. Оці Т-профіль у нас іде, дивіться, двійка метал. І оця ось швелер цей іде трійка метал. Ось. Ми підготували, коротше, перше, що нам потрібно робити, це фундамент для наших воріт. Для фундамента нас служить швелер. Ось. І якщо цей швелер ви купуєте, ну, на металобазі, то вам, ну, доведеться якби <clears throat> розміщати каретки. <clears throat> А так як у нас, ну, позиціонувати, щоб вони були правильно, висчитувати, вираховувати це все діло. Ну, так як у нас швелер від виробника нових воріт, да, у нього маються отвори. Дивіться, його вже не потрібно приварювати, його потрібно розчитати правильно. Ми зараз ще покажемо. Ставити каретки, де вони будуть, щоб рельса не вискочила з каретки, ну, щоб ворота повністю або відкривалися, або закривалися, і рельса не скакувала із направляючих. Значить, зараз я вже за допомогою оцих інструментів, що ви бачите, Зробив ями, ями висверлив я по 80 сантиметрів, трохи врізав. Зараз ми його приміряємо для початку. Так як у нас вже стовби ось є, бо ми не плануємо робити. О, отак ось воно буде. Ну, зараз ми його виставимо. Спочатку ми приміряємо це все діло. Потім візьмемо ось кутник, приваримо, ну, прихватку зробимо отут і прихватку зробимо отак. Зробимо в рівень. Воно вже в нас в рівень, бо вже я фундамент зарізав машинкою. Значить, зарізав фундамент, воно вже як у ніші стоїть. Так само і тут ось ми так само до цих, це 30 на 30 квадрат, суцільний, і він в землі 1,5 метра, так як і ота труба. Ну, весь такий забор, він крепкий, йому вже 35 років. Тобто, зараз ставимо оце все. Позиціонуємо, дивимося, підходить нам таке, все, нічого нам не потрібно більше додавати, убавляти. Витягую його назад, обварюю. Отак ось, дивіться на примірі. Ось зробимо отак ось обварку ще. Внизу зробимо обварку. Тут зробимо зараз повністю, обваримо це все діло. І потім буде заливатися. Зальється швелер, при заливці поставлю, щоб не заляпало, бо він, бачите, ми ще не красили нічого. Поставимо ось лист, щоб не за різьби не загадить роствором. Ми зальємо це все діло. Отак. Потім я його прибираю, воно стоїть, не знаю, недільку вистоїться. Я відкручую швелер, бо він же ж не проваряний ось зверху. Відкручую, забираю. Оце все ми красимо і разом з воротами. Тут уже ми ставили, позиціонували наші ролики, все воно стоїть. Красиво, все воно совпадає, дивіться. Це заберу це. От. Уже рельса вставлялася, провірялася, нічого не скакує. За допомогою оцих регулювальних отворів, що знаходяться ззаді, ми можемо каретку, ну, залежить, яка ширина ваших воріт. Ви можете її совати, переставляти по цих отворах, ну, щоб рельса не скочила. От. Оце ми виставили все точно, виміряли, перепровірили, поставили. Зараз прифачуємо це все, я витягую, я бачу, що мені вже ям не потрібно, все воно нічого не мішає мені. Зараз приварюємо, обварюємо тут і тут. Бетономішалка, ну, у мене вже ззаді стоїть.
Закриваю, заливаю і ждемо, поки сфатиться. Сфатиться оце все діло. Тоді продовжимо, побачите далі, нема там нічого такого заумного. Побачите, як можна набрати. Самі ми зваримо це, коробку, ворота, якось так. Згідно креслення, розмічаємо під кути 45 градусів вже варить. Ось чертилка. І розмічаємо ось таким чином, ось під кут 45 градусів. От. Розміри всі вказані в кресленні. До речі, креслення при замовленні воріт у виробника, креслення вони надають безкоштовно. Так, ну позарізали ми ось вже під 45 градусів. Зарізали, стикували навіть вже на прифатках. Ну, не показували, що там показувати. І тут ось вже прифатили, все виставили. Для цього нам потрібні ось уголки. І все. Згідно розмірів ми все зробили. Єдине, що я трошки змінив по кресленню у нас тут ця зверху, оця ось поперечина, ну, косина оця, вона аж з уголка йде. Я її чуть-чуть спустив, бо мені просто не подобається, що буде видно потім із-за забора, ну, трошки косинець. То я її опустив, просто змінив, а так все креслення, те, що нам надали безкоштовно, ось все воно якби відповідає розмірам, все ми нічого не змінювали, все що є. Тобто осталося тут уже просто обварити нормально, все провірили, діагоналі провірили, все воно у нас до міліметра все сходиться згідно кресленню. Так що осталося зараз обварити оце все діло і вже нести на місце, і можна потім буде прикручувати профільний лист. Ну, ще всередину ще буде вварюватися, отут буде перемичка ще вварюватися, все вона є, зараз я вам її зразу покажу.
Ось ця перемичка, вона ще буде. Вона по товщині відповідає розміру оцьому, ось, що всередині. Отак ось воно буде приварено тут у нас. І все. Оце сталося це, ну, приварити, і можна вже буде прикручувати профільний листок. Це вже зараз довариться, буде зачищено усе, прокрашено і потім ще раз прокрашено. Тобто в два слої будемо прокрашувати. Зараз воно вже викрашене, щоб оці обов'язково частини були викрашені, тому що тоді, щоб не було ржа, щоб не текла по цьому. Бачите, вона викрашена. Це ця частина, де їздять ролики всередині. І оця, що зверху, отак воно буде стояти. Ну, зварюватися так до кучі. Отак от. До речі, креслення оце, воно надається не тільки тоді, коли ви купили ворота у замовника. Воно надається навіть тоді, коли вам потрібно розрахувати оце все і вартість узнати. Воно вам дається не відносно, ну, не тільки коли ви купили, навіть якщо ви купляєте, самі будете варити. Тобто ви звертаєтесь до виробника, виробник вам розраховує все до міліметра, висчитує і надає вам у ваш месенджер, присилає, ну, отакий же ж. Отакі ворота. Так, зварили ми вже, бачите, зварили, принесли на місце, усе згідно кресленню. Тепер дивіться, <clears throat> фундамент у нас вже вистоявся більше 10 днів. У нас ворота, вони легенькі, бо тут ширина 3,20, отут вони легкі получилися. То ми вже якби ставимо, поставили ось роликові каретки, виставили ось одна роликова каретка і ось друга. Я вже на одну надів, цю зараз буду надівати. І приварили згідно оцієї ж інструкції, яка також надається виробником, приварили зверху ось верхні ролики. Ось, бачите, да, вони вже приварені до стовба, так як ми тут нічого не рухтали, ми просто якби зняли свої старі ворота і більш нічого не ломили. Ми якби, ну, використали наші стовби, нам воно підійшло, ми приварили, це воно вийшло заводське стандартне, ці роликові. Зараз я поставлю його на каретку ту сторону, і ви побачите, як Все, як ви могли бачити, я один, ну, звісно, я сюди не один його приніс, да, з помічником, ну, поставив я, ви бачили самі, вони доволі легко, дивіться. Єдине, що ми змінили, це оцю, я вже вам казав, це оцей розкосик ми не отсюда взяли, а спустили на 15 сантиметрів нижче, щоб він не виступав за шифер. Тобто, коли з вулиці ворота їздять, не видно цього косинця. Отак. Зараз залишилося зробити, поставити ось відбійник. Також він надається. Зараз я встановлю відбійник оцей <clears throat> і покажу далі, що тут ще залишилося. Так, далі поставили ось кінцевий ролик. Тут ось під низу коліщатку, яке я вам тільки що показав, і резиновий ось відбійник. Все, тут з ворітьми у нас вже закінчено. Тепер поставили ми планка ось нащільник. Приварили ми, ось взяли тільки єдине, що нащільник, приварили нащільник і приварили до цього нащільника нижній уловлювач ось воріт, да? І верхній уловлювач воріт. От і все. Нічого, всі стовби це наші рідні залишилися. Це єдине, що нащільник зробили і поприварювали уловлювачі. От таким образом тут коліщатко наїжджає сюди, дивіться, таким образом воно легенько. Ось все. Воно стало на свої місця, все красиво, все точно. Тут у нас вийшло, ворота не виїжджають за ролики. Тут ролики ці, вони якраз получаються, ну, на краю якраз оцієї ось. От, вони їх видно. Так що все, на цьому у нас ось механічна частина якби закінчена. Зараз ми прикручуємо листи. Листи вже воно лежать готові. Вони були на заводі замовлені у розмір сюди, 1,42 м. Нам не треба їх вже різати, ми тільки вставляємо їх в оці ось пази і прикручуємо, і все. Поки будемо із наружної сторони, від вулиці вставляти. Тут ми поки не будемо, може, пізніше заставимо і з внутрішньої сторони. Ну, поки що будемо прикручувати з наружної сторони. Ну, як ви вже бачите, на цьому і все. Ми вже прикрутили з тої сторони листи. Листи в нас 1,5, 0,5 мм, тобто такі добротні, хороші по товщині. Прикрутили, зразу нічого не запилювали, зразу вставили, так як я і говорив. Значить, що можу сказати по цих воротах? І хотів би до чогось якби придратися, ну нема до чого. Виробник, ну, якби передбачив усе. Навіть кінцеві заглушки Даже й заглушку положив. Дивіться, нові ворота. <laughs> Написано, бачите, з їхнім логотипом. Так що рекомендую, дуже якісна продукція, тим більше нашого вітчизняного виробника. Що ще, ну, хвала <laughs> виробникам. Відкривається дуже легко, дивіться, просто пальчиком, без всякого. З надвору і з внутрішньої сторони, чи з лицевої сторони виглядають вони ось отак. Дивіться, я пустив, вони самі їдуть по. Все, дивіться. Так що на цьому все. Підсобираємо трохи коштів, придбаємо автоматику, бо хочеться ще поставити автоматику. Поставимо автоматику, ну, зробимо ще окреме відео вже воріт з автоматикою, як вони працюють. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Понадобилося нам, чи знадобилося нам часу на це все діло. Оце 6 годин повністю вместе з. Саме довше це фундамент. Бо треба було залити і треба, щоб він був виставився. А на саме зварювання і оце кріпління з наданою безкоштовною інструкцією і з нашими кресленнями нам понадобилося 6 годин. Посилання на безкоштовне креслення, на ролики, на швелер, де купив, я закріплю в первому, ну, під назвою відео і в первому закріпленому моєму коментарі. На цьому все. Дякую, що додивились.